Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Сьогодні дуже класна погода і в таку прекрасну мить хочу вам показати ось такий міні-трактор. Докладніше. Модель від компанії foton lovol. Бачите, довгенько десь стояла. Фари трошки пожовтівші. Видно. Десь там трошки фарба, видно, що він, ну, прям не тільки з конвеєра, але ціна відповідна. Модель називається foton lovol F T двісті сорок чотири H X N. Що означає, які в ньому системи, які навороти, чому він такий інтересний, даний міні-трактор, бачите? вісімнадцятий рік, п'ятий місяць. Випуск трактора. Його ціна, відразу скажу, що його ціна сім тисяч вісімсот сімдесят доларів. Допустимо, ось просто звичайний lovol двісті сорок чотири, новесенький, тільки ще в плівочках, буде дорожчий набагато. Хоча цей просто довго стояв. Ось така техніка. Під капотом, давайте, бачите, в пилючці, але все абсолютно новеньке. ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Класичний двигун на двадцять чотири кінських сили, чотирьохциліндровий, чотирьохтактний і з безпосереднім вприском. Наскільки я пам'ятаю, в Lovol є система спеціальна, стоїть спеціальна так свічка в воздухозабірнику двигуна, що на холодну він дуже добре запускається і навіть взимку. Мені здається, ось, ось це, це свічка додаткова, яка на, нагріває повітря, яке входить в двигун, і він зимою чітко заводиться там на холодну. Ось такий крутий рычажок маси ми бачимо. Це досить достойно. Подивимось на гідронасос. Бачите, подвійний гідронасос, тобто один іде на гідравліку, а один іде на гідроусилитель руля. Тобто на холостих на місці ви можете мізинчиком ним підкручувати цей руль, і він при нагрузках взагалі не буде нічого вам доставляти, ніякого дискомфорту. Упора є капота, бачите? Капот сам відкривається. Рідинне охолодження з примусовою циркуляцією рідини. Вентилятор з дифузором. Закриваємо капот. Оптика в ньому класична, звичайна. Погляньмо на передній мост.
Ось. В комплектації передні противаги, металічні крила. А ні, навіть пластмасові. Круті такі. Дивіться. Досить стійкі, міцні є. Кожушок на вихлопну. Задля безпеки. Задніх противаг в нас немає. І підходимо до навісного обладнання. Навіска чудова, тому що Lovol це завжди якісно, все продумано. Бачите, є гідровиходи з такими бистросйомними ковпачками. Є розетка під причіп, відразу підключена. Я думаю, і вилка є, має бути в наборі. Немає, цікаво. Погляньте на самі пера. Виноси. Така навіска витримує триста п'ятдесят кілограм, залізно. Є фаркоп бистросйомний і вал відбору потужності на дві швидкості. Щеплення в ньому на е, однодискове сухе. Щеплення є блокування заднього диференціалу. Це чудово. Е, також ведучий передок, звісно. Ось повітряно-масляний фільтр. Всі комплектації є, бачите, лопухи заднього виду. Чудове сидіння на салазках та на пружині, як кажуть, на подушці. Е, Салон стриманий, все звичайним образом в ньому тут влаштовано. Стандартна приборка ловоловська, управління світлом під рулем. ка пе пе, бачите, чотири плюс один на два. Повишені і понижені. Рычаги з правого боку та рычаги з лівого боку. А, регулюється що передня, що задня колія в ньому. Також неабиякий плюс. Давайте я на ньому проїдуся. Заводимо. Опа! Бачили прикол? Двигун не закріпився. Ха-ха. От з цим капотом в мене якісь проблеми. Я не знаю, як його хлопати не хочу, але він і не закривається, розумієте? О! Пішов.
Ось такий міні-тракторець в такому стані я вам показав. Напишіть, будь ласка, як вам такий огляд, як вам такий міні-трактор. сім тисяч сім вісімсот доларів. Номер нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок сім п'ятдесят сім. Телефонуйте і замовляйте дану техніку. До побачення. Слава Україні!